Настав час саджати дерева, і зараз покажу, що у нас є в наявності. У нас є яблуня Сіріус, яка коштує 210 гривень. Потім яблуня Чемпіон. Вартість її також 210 гривень. Далі у нас є яблунька Богемія 210 гривень. Сіріус знову 210. Потім маємо персик Глорія. Персик Глорія коштує у нас 308 гривень. Є у нас знову персик Глорія, нектарин Ванг. Він коштує 308 гривень. Потім нектарин Фантазія 308 гривень. Ось вони. Потім маємо груша Вікторія 252 гривні. Нектарин Фантазія знову. Абрикос Аврора 301 гривня. Далі абрикос Київський ранній 301. Абрикос іще Київський ранній. Потім Тріція абрикос. Його вартість 301 гривня. Чемпіон 210 яблунька. Черешня Бігара Бурлат коштує 301 гривню. Черешня Лапінс 301, черешня крупноплідна 301 гривня, черешня ще крупноплідна, слива Стенлі 259 гривень, фундучок 357 гривень, сорт Сірена. Так, є ще фундучок 357 гривень, сорт у нас барселонський. Є фундук ще один барселонський, 357 гривень. Так, актинідії, українські ківі. Актинідії у нас є красуня 189 гривень, далі смарагд 168 гривень і є запилювач 189 гривень. По лохині у нас є Еліот, Дароу, Дюк і Чендлер. Вартість 224 гривні. Це також ялинка коніка 546 гривень. Потім є у нас туя смарагд 217 гривень. Потім є туя Голден Даніка 231 гривня. Також є у нас гортензія. Гортензія Hills of Snow. Вона коштує 231 гривню. Потім гортензія деревовидна. Сорт у нас деревовидна гортензія 231 гривня. Є Magical Candy 231 гривня. Далі маємо ще Дицію 126 гривень. Є ще у нас 140 гривень коштує Хоста Френсіс. І також рододендрон Фальсап коштує 308 гривень. І є також у нас трояндочки. Троянда графіня Діана коштує 230 гривень. Августа Луїза 202 гривні. Далі Wedding Bells 230 гривень. Queen of Hearts 230 гривень. Ось. Є ще у нас ще Wedding Bells 230 гривень. Плетисті троянди 385 гривень. А у нас буде коштувати ось Хендер Wonderful World. Плетуча також 385 гривень. Потім є ще у нас троянда Pink Musimara. Також така ж сама ціна, і є Golden Gate. Вона коштує 483 гривні. Чекаємо, кому необхідні такі саджанці, ви можете завітати до нас в магазин «Комфорт».